У неї смак якоїсь трави чи що, я не розумію, що це. А ну, може, ти зрозумієш.
А,
Ну, понюхай.
давай.
Запах що? Лимон і що там ще?
Лимонграс, що таке? Щось лимонне.
Лимонне. Оце, ну, це пізда просто. Блять, ну це каша. Вообще Бля, після того вообще, блядь, говно йобане, пізда. Охуеть, ебать, який контраст. Який контраст. Ого. Ого. Вона прям хуйова, поняли? На контрасті з тою, з лацем. Оце прям пізда повна. Пересолена, як каша, блядь. Не, в пизду. Ну це занадто сильно, нахуй.
Імбир. Тут є.